На відміну від штучного інтелекту, люди вміють мріяти та ставити перед собою надзвичайно амбітні цілі. Тож уявіть майбутнє, де дата-центри не захаращують краєвиди Землі, а працюють десь над нашими головами в безмежному просторі космосу. Наскільки це реально і навіщо взагалі розглядати таку можливість? Давайте з'ясуємо. Цифровий світ сьогодні – це двигун, завдяки якому працює майже все навколо нас. Але можливості масштабування тут не безмежні, на відміну від наших потреб. Центри обробки даних, особливо за допомогою ей ай, поглинають шалену кількість енергії, займають чимало місця та потребують охолодження. Оскільки попит на інфраструктуру ей ай постійно зростає, ці проблеми будуть лише загострюватись. Що ж робити? Непогано було б перенести дата-центри туди, де повно місця та дешевої енергії, тобто в космос. Знаю, звучить як наукова фантастика, <laughs> м'яко кажучи, але стартап Starcloud нещодавно запустив на орбіту супутник, на борту якого NVIDIA H сто. Перший настільки потужний графічний процесор працює у космосі. Хоча сама ідея не нова, Китай вже почав розгортати сузір'я супутників, які будуть використовувати на борту штучний інтелект для опрацювання зібраних даних. Темою орбітальних дата-центрів цікавиться також Axiom Space і Google. Проєкт Suncatcher передбачає запуск першого тестового супутника у двадцять сьомому році з відповідними процесорами на борту. Чому саме зараз активізувались подібні проекти? Перша причина – це актуальні виклики, пов'язані з розвитком необхідної інфраструктури ей ай на Землі. Тобто, скажете ви, на Землі дата-центри будувати складно, а в космосі простіше? Звісно ж ні, але потенційні переваги орбітальної інфраструктури очевидні. Сонячна енергетика в космосі не залежить від пори року чи примх погоди, як на Землі. Там, звісно, можуть бути затінення, але загалом сонячні панелі в космосі працюють ефективніше. Тобто орбітальні дата-центри споживатимуть чисту відновлювану енергію. І тепло від роботи процесорів не нагріватиме нашу планету, а космічному вакууму, ймовірно, байдуже. Друга причина – це розвиток технологій, які зроблять подібні проекти не лише можливими, але й рентабельними в осяжному майбутньому. Доставляти будь-що на орбіту недешево, а ми говоримо про наразі досить громіздке обладнання. Але наука не стоїть на місці і транспортні витрати постійно зменшуються, зокрема завдяки підвищенню ефективності та відповідно зменшенню ваги різного обладнання, наприклад, сонячних панелей. Зниження ваги хоч на кілограм, не кажучи вже про тони, істотно позначається на вартості транспортування. Звісно, вагому роль відіграла і революція у ракетобудуванні, зокрема використання багаторазових ракет. Якщо цей тренд на здешевлення запусків триватиме, то до середини тридцятих років, за оцінками Google, вартість запуску і роботи орбітального дата-центру може стати співмірною з тим, що наземні дата-центри витрачають лише на електроенергію. До речі, з радіаторами також цікава історія. Науковцям потрібно було зрозуміти, як відводити тепло від серверів у вакуумі, де умови теплопередачі дещо відрізняються від атмосферних. Простіше кажучи, хоч температура у космосі досить низька, він не охолоджує предмети так, як, наприклад, вітер на землі. Тож вентилятори тут не допоможуть.
Сервер повинен сам випромінювати зайве тепло. Точніше, усе тепло від чіпів по контурах охолодження відводиться до зовнішніх радіаторів, які нагадують гігантські крила, оскільки для їхньої ефективності потрібна велика площа. Вони віддають зайве тепло в холодний космос у вигляді інфрачервоного випромінювання, бо конвекція у вакуумі не працює. Так, в космосі умови для роботи створеної на Землі електроніки, м'яко кажучи, не тепличні. Можливо, колись високопродуктивні процесори будуть виробляти одразу на орбіті, як ідея для наступного стартапа Ілона Маска. А поки потрібно підлаштовуватись, зокрема до впливу на серверне обладнання підвищеної радіації. Але і в цьому питанні, здається, є прогрес. Google провів імітацію, під час якої їхні процесори Trillium T P U отримали п'ятирічну дозу космічного випромінювання і вижили. Аномалії в роботі починали з'являтись після отримання утричі вищих доз. Це важливий результат, бо доводить, що для орбітальних дата-центрів не обов'язково створювати супердорогі стійкі до радіації чіпи. Отже, з транспортуванням, охолодженням та впливом радіації розібрались, які ще терни чекають на орбітальних сисадмінів на шляху до зірок. Щоб космічні дата-центри працювали як наземні, недостатньо просто закинути залізо в космос. Потрібно з'єднати їх між собою надшвидкісними каналами зв'язку, у рази швидшими за будь-який звичайний інтернет. Більше того, щоб сигнал не губився в космосі, ці дата-центри мають літати дуже близько один до одного, на відстанях якихось сотень метрів. Це означає, що керувати потрібно буде не просто одним апаратом, а щільною формацією з десятків супутників, які безперервно рухаються в гравітаційному полі Землі. Виходить ціла орбітальна флотилія. Гарна новина у тому, що, на думку інженерів Google, утримувати відносно стабільно такий щільний кластер можливо, виконуючи лише невеликі корекції орбіти. Отже, цілком ймовірно, що нова промислова революція відбуватиметься вже не на Землі. Очікується, що ринок для цих орбітальних центрів обробки даних досягне близько сорока мільярдів доларів до тридцять п'ятого року. Практика показує, що цифри з дев'ятьма нулями мотивують людей вирішувати дуже, дуже складні проблеми. Але справжня мета може бути взагалі не бізнесовою. Інфраструктура на Землі досить вразлива, а в космосі їй не загрожують, наприклад, природні катаклізми та неадекватні сусіди. Так, там є свої нюанси, і ера космічних воєн колись почнеться, але наразі небагато країн мають космічні технології, тож ризик тут більш контрольований. Тому для створення резервної цифрової копії нашого світу орбітальні дата-центри підійдуть якнайкраще. Інші шляхи використання орбітального штучного інтелекту – це опрацювання даних, які збирають супутники. Навіщо надсилати їх на Землю, якщо можна отримати результати ще в космосі? Тренування моделей – інший перспективний напрям використання космічної ей ай-інфраструктури. Уявіть, який це буде крутий маркетинговий хід. Зроблено в космосі.
Malvzdek Battle і
Звісно, захаращення земної орбіти супутниками з дата-центрами може призвести до неочікуваних наслідків. А скільки вилізе практичних нюансів, наприклад, чи дозволяє джі ді пі ар зберігати на орбіті персональні дані. А головне, в історії зі Skynet ми, як правило, заспокоювали себе тим, що буде якийсь тумблер, який просто вимкне штучний інтелект, раптом щось піде не так. Але від думок, що надрозумний ей ай функціонуватиме десь на орбіті, живлячись енергією сонця, мені якось менш комфортно. А вам? Дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і не забуваємо робити все від себе залежне заради нашої перемоги. На все добре!